Добрий день! Моє ім'я Іван Канівець, і це програма «Історія Онлайн». З нами ви дізнаєтесь найцікавіше з історії України. Дайте, будь ласка, оце. Будь ласка. Українська гривня. Як український прапор чи герб, гривня є одним із головних атрибутів нашої державності. Але для пересічного громадянина головна вартість гривні – це її купівельна спроможність. Зараз купівельна здатність паперової гривні визначається за її співвідношенням з європейською чи американською валютами, але назва гривня набагато старіша за євро чи долар. У перших сторіччях нашої ери на території сучасної України була розповсюджена римська грошова система. Можливо, саме вона сприяла формуванню локальної розрахункової системи, що отримала назву кунна грошова система. У IX сторіччі з'явилася розрахункова одиниця, так звана гривня кун. Перші металеві гривні датуються XI сторіччям. А ось і вона, перша срібна гривня, грошова одиниця Київської Русі. Важко уявити собі гаманець, наповнений такими гривнями. Мабуть, тоді гривні носили не у гаманцях.
Кінець XI і частково XIV століття ввійшли в історію України як так званий безмонетний період. Саме у цей час монети майже повністю зникають з грошового обігу, а натомість ходять великі нерозмінні зливки, так звані гривни. Наприкінці XI століття з'являються так звані київські гривни, які мали шестикутну форму і вагу близько 160 грамів. Наприкінці XI століття з'являються так звані новгородські паличкоподібні гривни, які мали вагу близько 200 грамів. Проміжну ланку між київською і новгородською гривнею займає так звана чернігівська гривна, яка мала вагу близько 200 грамів, а формою нагадувала київську гривну.
За часів Київської Русі ратний кінь коштував до 1 гривні. Елітний будівельник отримував пів гривні на місяць. За одну гривню можна було купити 11 овець, 16 баранів та хлібу на 6 тижнів. Після занепаду Київської Русі землі, що входять до складу сучасної України, опинились під пануванням різних держав. Гривня як грошова одиниця існувала до початку XIV століття, коли на території України знову з'явилися монети.
Але слово «гривня» не зникло з української мови. Трансформувавшись у гривенник, воно на протязі століть означало монету номіналом у 10 копійок. Після проголошення незалежності України у 1918 році Центральна Рада прийняла закон від 1 березня про запровадження гривні як грошової одиниці Української Республіки. 2 гривні дорівнювали одному карбованцю, гривня поділялася на 100 шагів. На відміну від інших валют, вартість гривні була гарантована не золотом, якого Центральна Рада не мала, а усім майном Української Республіки. На першому етапі цей крок сприяв стабільності української валюти. Художнє оформлення купюр виконали українські художники Нарбут, Золотов, Кричевський, Середа, Мозолевський. На початку 18-го року місячна плата солдата УНР становила 600 гривень. На ринку кілограм хліба коштував гривню 75, кілограм м'яса – 12,5 гривень, кілограм масла – 32,5. Тож хліб з маслом був ознакою справжньої заможності. Українська гривня зникла разом з Українською Народною Республікою. Після створення Радянського Союзу грошовою одиницею став рубль. Хоча були пропозиції назвати радянські гроші гривнями, але їх було відхилено через використання цієї назви українськими урядами. Після проголошення незалежності України у 1991 році українській державі знову знадобилася власна грошова одиниця, але введення її в умовах економічної кризи та галопуючої інфляції було недоречним. Тому сучасна гривня з'явилася пізніше, у 1996 році. З'явилися банкноти номіналом у 1, 2, 5, 10, 20, 50 та 100 гривень. Їх оформлення було розроблене художниками Лопатою та Максимовим. Після введення гривні у обіг автомобіль українського виробництва коштував 5400 гривень. Середня зарплата становила 125 гривень, батон коштував 90 копійок, кілограм м'яса від 10 до 15 гривень. Говорячи про гривню, не можна не згадати про ювілейні та пам'ятні монети. Не дивлячись на їх малий вік, вони вже отримали міжнародні нагороди. Пощастило тим, хто отримав їх у свою колекцію, адже з часом вони стануть набагато дорожче свого номіналу. Сучасна гривня, на жаль, не є головною валютою у світі, не є вона і самою стабільною. Але добробут більшості українських родин, як і стан української економіки, залежить саме від неї. Тож побажаємо гривні стабільності, а українцям мати побільше гривень. Відвідайте музеї, там багато цікавого. Побачимось!